Усім мої вітанечка, з вами Дмитро. Після того, як я зроблю це відео, я піду тренуватися. Тому ми сьогодні зробимо мою розминку. Вона буде фізично складна, а технічно не дуже. Одразу кажу, це силова розминка для того, щоб потім я став стійки на руках та інші елементи поробив. Якщо ви хочете повноцінні відео, будь ласка, курс йогатерапія вже доступний. Йогатерапія двадцять один. двадцять один день унікальних тренувань. На кожен день, грубо кажучи, потім можете піти на інші курси так само. Повноцінна йогатерапія дванадцять відео по годині. Є абсолютна сила, хто хоче бути сильним і мати гарне тіло, але не підійде це для тих, хто тільки починає. Якщо ви початківець, то краще починайте йогатерапію двадцять один, йогатерапія та адаптивна йога. А, і вже ж, напишіть, як ваші відчуття після цього відео. Починаємо з навколишок. Ми стаємо на навколишки, розкриваємо долоні, відштовхуємось, підтягуємо прес і ми починаємо просто штовхатись від підлоги. Спокійно дихаємо, ми тут не рахуємо. Наша ціль просто підіймати наші долоні. Бачите, да? Будь ласка, не робіть ось так. Нонсенс. Плечі над пальцями долоні. І працюємо. Дихаємо плавно та помірно. Намагаємось відчути, як буде горіти наш зап'ясток більше. Ось в мене вже починає горіти, але я не зупиняюся, поки взагалі не відчую прям жесть. Тут найголовніше зігрітися. Ця практика буде так само добре, як суглобова гімнастика. Добре. Далі. Ми так само тримаємо і дивіться. Для тих, у кого немає сили, робите на колінах. Як у кого є, підіймаємо коліна. І ось це ваша базова позиція. Ось зараз ми будемо вдих-видих робити. Вдих-видих, вирівняли ноги. Вдих-видих, штовхнулися вперед. Вдих-видих, навколишки. Вдих-видих, вирівняли ноги. Вдих-видих, штовхнулись вперед. Вдих-видих, навколишки. Вдих-видих, вирівняли ноги. Вдих, видих, штовхнули вперед. Вдих, видих, навколишки. Вдих, видих, вирівняли ноги. Вдих, видих, штовхнули плечі вперед. Вдих, видих, навколишки. Вдих, видих, вирівняли ноги. Вдих, видих, штовхнулись вперед. Вдих, видих, навколишки.
Вдих, видих, вирівняли ноги. Вдих, видих, штовхнулись вперед. Вдих, видих, навколишки. Вдих, видих, вирівняли ноги. Вдих, видих, штовхнулись вперед. Вдих, видих, навколишки. І вдих, видих, вирівняли ноги. Вдих, видих, штовхнулись вперед. Вдих, видих, навколишки розслабились. Е, нагадую, я завжди казав, тільки я на початку не сказав, долоні розставляйте, навантаження йде на три пальці. Зовнішня частина не повинна страждати. Якщо тут болить, це означає, що ви неправильно даєте вагу. Вся вага йде на великий, вказівний та середній пальці, більше навіть на великий. Тут не повинно бути компресії великої. Працюємо далі. Так само з навколишок. Дивіться. Можете з колінок, як, як завгодно, коротше, навколишки можете посилити з підняттям колін. Навколишки, вдих, видих, крок вперед. Вдих, видих, воїн, лопатки разом. Вдих, видих, навколишки. Вдих, видих, крок вперед, інша нога. Вдих, видих, лопатки разом. Вдих, видих, навколишки. Вдих, видих, крок вперед. Вдих, видих, воїн, лопатки разом. Вдих, видих, навколишки. Вдих, видих, крок вперед. Вдих, видих, лопатки разом. Вдих, видих, навколишки. Вдих, видих, крок вперед. Вдих, видих, лопатки разом. Вдих, видих, навколишки. Вдих, видих, крок вперед. Вдих, видих, лопатки разом. Вдих, видих, навколишки. Вдих, видих, крок вперед. Вдих, видих, лопатки разом. Вдих, видих, навколишки. Вдих, видих, крок вперед. Вдих, видих, лопатки разом. І вдих, видих, навколишки. Розслабились. Далі. Ми так трохи силово поробили. Зараз треба розкрити нам таз. Я би хотів дати з маласани, але давайте ці, з цього положення попрацюємо. Дивіться, ось у нас спочатку ноги разом, для того, щоб правильно виставити наші кульшові суглоби, треба поставити ноги разом. Стопи натягнути, щоб сформувати одну цілісну структуру тут. І просто розставляємо ноги в боки. Не ось так розслабили, так поставили. Ні, ви тут зафіксували, поставили ось це біомеханічно правильне положення, для того, щоб не травмувати собі е- суглоби. Зараз ось у нас якраз тут десь Ширина, да, ідеально підходить. Навіть з запасом. Тут повинно бути залишатись дев'яносто градусів. І дивіться. Вдих, видих. Свастика. Руки поставили одна в пах, інша назовні. Вдих, видих. Підняли е, передню ногу. Вдих, видих. Сіли. Можна, ну, це перший рівень, другий рівень підняття повністю тазу. Вдих, видих. Свастика. Вдих, видих. Підняли тулуб. Вдих, видих. Повернувся на базу. Вдих, видих. Свастика. Вдих, видих. Відтискання. Вдих, видих. База. Вдих, видих. Свастика. Вдих, видих. Відтискання. Вдих, видих. База. Вдих, видих. Свастика. Вдих, видих. Відтискання. Вдих, видих. База. Вдих, видих. Свастика. Вдих, видих. Відтискання. Вдих, видих. База. Вдих, видих. Свастика. Вдих, видих. Відтискання. Вдих, видих. База. Вдих, видих. Свастика. Вдих, видих. Відтискання. Вдих, видих. База. Вдих, видих. Свастика. Вдих, видих. Відтискання. Вдих, видих. База. Вдих, видих. Свастика. Вдих, видих. Відтискання. Вдих, видих. База. І вдих, видих. Свастика. Вдих, видих. Відтискання. Вдих, видих. База. І вдих, видих. Свастика. Вдих, видих. Відтискання. Вдих, видих. База. Залишилось тільки розкрити плечі. І все. До речі, більш схожі відео будуть в абсолютній силі. Вони вже є. Там багато і флоу-йоги, і статичної, статодинамічної, і динамічної йоги. А ще, як тільки коліно загоїться трохи, буде новий курс «Абсолютна сила двадцять один». Ось такі круті силові будуть елементи. Тому поки що давайте ви спробуйте такі короткі відео. А ми робимо цуценя. Ось. Стали, після чого планка. Вдих, видих. Цуценя у нас стегна перпендикулярно підлозі. На пальці стоїмо. Вдих, видих. Планка. Вдих, видих. Цуценя потягнули плечі, груддю потягнулись до підлоги. Вдих, видих. Планка. Вдих, видих. Цуценя.
Вдих, видих, планка. Вдих, видих. Цуценя. Вдих, видих. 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 Планка. І вдих, видих. Цуценя. І вдих, видих. Планка. Тепер ви можете відпочивати, а я піду працювати далі. До зустрічі в нових відео.